Захоплююча зустріч у форматі «Жива бібліотека» з талановитою майстринею тату Ольгою Мазурковою відбулася у молодіжному центрі «Loft». Протягом заходу учасники мали можливість поспілкуватися з Ольгою, дізнатися більше про її творчий шлях, техніки виконання татуювання та секрети професії. Вона розповіла про те, як стала майстром тату, поділилася досвідом роботи, складнощами та радощами творчого процесу. Вона також розкрила філософію тату-мистецтва, яке для неї не є просто малюнком на тілі, а справжнім самовираженням і спосіб передати глибокі емоції через шкіру.
Розповідала про всі моменти професії тату-майстра, про переваги, про недоліки, про ризики, які можуть бути в цій роботі. От, ознайомлювала підлітків із процесами, які я в цій роботі виконую. От, розповідала різні етапи підготовки, нанесення татуювання, показувала, яким обладнанням я працюю, свої машинки, картриджні системи з голками. От. Було дуже цікаво, діти були активні, вони взаємодіяли зі мною. Це було досить приємно, тому що я бачила, що є зацікавленість. От, а отже, і якийсь, якийсь результат, якесь зерно я посіяла в їх серцях, і, можливо, хтось захоче а, стати моєю колегою або моїм колегою.
Також Ольга розповіла, на що саме варто звертати увагу при виборі майстра тату.
Не бійтеся задавати тату-майстрам питання, питайте про стерилізацію інструменту, питайте про те, якими голками він працює, питайте про те, які фарби використовує, тому що це ваше здоров'я, це ваша безпека. Тату-майстер, який виконує все вірно, він не побоїться розказати, показати контейнер із рідиною стерилізуючою, показати свій сухожар. От, це саме основне, навіть якщо там він початківець і, можливо, десь щось він технічно не може виконати, але він це робить стерильно, то це вже великий плюс, тому що дуже багато буває випадків, коли а, йдуть до людини, яка не дотримується норм стерильності, і потім можуть бути наслідки дуже погані, можуть бути і, і гепатит, і СНІД можна підчепити, можуть бути а, зараження, які проявляються з часом, і людина не буде знати, звідки це.
Угу.
От саме головне – це дивіться на стерильність. А якщо говорити про якість татуювань, то якщо в Інстаграмі або там в портфоліо тату-майстер виставляє загоєні роботи, то це показник, тому що свіжа робота, вона може бути трохи оманлива, вона йде чорніша, ніж зазвичай. От. Але коли людина виставляє загоєне тату, і ви бачите, що воно контрастне, воно гарне, контура не повипадали, то це показник, що можна йти до цього тату-майстра.
Ця зустріч дала можливість учасникам не лише дізнатися більше про специфіку татуювання як виду мистецтва, але й отримати відповіді на питання, що стосуються безпеки, стилів татуювання та їхнє значення. В атмосфері творчості та відкритості кожен зміг знайти відповідь на свої питання та, можливо, навіть відкрити для себе нові горизонти в світі татуювань.
Мені дуже сподобалось, нам розповіли багато цікавої інформації. Також дали спробувати ескізи, спробувати набити. Дуже сподобалось.
Була дуже цікава інформація про роботу тату-майстра. Ми познайомилися ще з однією професією, та також, може, хтось з нас захоче в майбутньому, ну, піти також цим шляхом.
Проєкт «Жива бібліотека» в черговий раз довів свою ефективність, створюючи простір для відкритого та цікавого діалогу між молоддю та людьми, які мають унікальний досвід та знання у різних сферах. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.